Його мали використовувати виключно для знеболення та важких фронтових операцій, але в результаті медичний препарат став чарівними ліками від усіх солдатських негараздів, ліками та прокляттям. Про морфіністів в окопах Першої світової, як сотні тисяч солдатів повернулися додому залежними. Чудо-пігулки Третього рейху або що рухало солдатів фюрера під час загарбницьких війн Німеччини. Чому навіть у найважчих боях солдати зберігали бадьорість, витривалість та агресивність, а ще не відчували болю і були готові йти на будь-який ризик. Хімічна промисловість для перемоги, але виявляється, це не лише про отруйні гази. Як та хто синтезував препарат первітин, який у Другу світову робив бійців справжніми надлюдьми. Солдати не спали цілими днями, маршируючи, не зупиняючись, чого б не сталося, якби не кришталевий мед, писав німецький автор Норман Олер. Зрештою, війна під градусом або фронтові сто грамів, коли і для чого почали видавати алкоголь червоноармійцям. У випадку відсутності спирту пили самогон, який поетично називали «Коньяк три буряки». Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми маємо справді цікаву та незвичну тему. Говоримо про бойову фармакологію, або до яких хитрощів вдавалися в арміях світу, щоб зробити своїх солдатів безстрашними та витривалими. Ви дізнаєтеся, що таке танковий шоколад та балтійський чай, що вживали американці під час війни у В'єтнамі. Як приклад, почуєте неймовірну напівміфічну історію порятунку фінського капрала Аймо Койвонена, який потрапив у совєтський тил, підірвався на міні, але однак зумів пройти близько чотирьохсот кілометрів і стати національним героєм своєї країни. Залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. Переважно ми уявляємо війни як змагання виключно кількості бійців та залученого озброєння з відповідною тактикою та стратегією. Але це не зовсім так, як показує історія, впродовж століть армії світу активно використовували ще один фактор, який допомагав наблизити омріяну перемогу. Це психотропні речовини, які навіть простих людей робили суперсолдатами. У часи найбільшої загрози ті кидалися на ворога та демонстрували шалену витривалість і зосередженість. У своїй розповіді ми не будемо надто глибоко заглиблюватися у давнину, а більше часу приділимо новітній історії, позаяк це те, що було відносно недавно, а відтак має більше правдивості та об'єктивності. Нагадаю лише, що перед боєм, та й не лише перед ним, войовничі скіфи приборкували страх, вдихаючи дим із насіння коноплі. Геродот писав про це так: насіння цих конопель беруть скіфи, потім залізають під вовняні тканини і сиплять його на розпечене каміння. Воно горить, димить і дає таку пару густу, що подібної до неї не буває у жодній елінській паровій лазні. Задоволені скіфи голосно волають від задоволення.
У скандинавській міфології згадуються безстрашні воїни-берсерки, які носили вовчі чи ведмежі шкіри і перед боєм ритуальними танцями та наркотичними напоями вводили себе у стан зміненої свідомості. У приступі люті не розрізняли своїх та чужих, під час поєдинків зривали з себе одяг та зброю і майже не відчували болю. Були настільки одержимими, що в очікуванні битви гризли власні щити і продовжували воювати, не дивлячись на страшні рани. Тривалий час дослідники вважали, що своїм шаленством та безстрашністю скандинави були зобов'язані відвару з мухоморів, який приймали перед бійнею. Але не так давно етноботанік зі Словенії Карстен Фатур опублікував дослідження, у якому прийшов до висновків, що справа не в мухоморах, а в рослині під назвою блекота чорна, яка містить у собі алкалоїди, що здатні викликати сплутаність свідомості, галюцинації, зниження больової чутливості та провокувати напади люті. Греки та римські легіонери пили настоянку полину, хтось їв гриби, інші курили гашиш. Але усі ці стимулятори були доволі простими. Воїни просто брали те, що було під рукою, що давала сама природа. Усе почало змінюватися наприкінці дев'ятнадцятого століття, коли на сцену бойових дій вийшов його величність морфій. Спершу його використовували як потужне знеболювальне, під яким робили складні хірургічні операції. Але паралельно морфій почали використовувати не лише у медичних цілях. Це призвело до того, що, скажімо, по завершенні франко-пруської війни багато бійців повернулися додому безнадійними наркоманами. Як так сталося? Як пишуть дослідники, вся справа у тогочасній стратегії. За нею війська повинні були здійснювати стрімкі багатокілометрові марші, і під час таких маневрів командири не давали людям відпочинку, ті не витримували шаленого темпу. Відтак на коротких нічних стоянках полкові лікарі отримували наказ вранці за будь-яку ціну поставити людей на ноги. І усім тим, хто хотів виспатись, позбутися напруги, стресу та смертельної втоми, медики кололи морфій. Аналогічна ситуація була і в часи громадянської війни в Америці. Загалом залежність від морфію була настільки великою, що вона отримала назву армійської хвороби. Тоді ж у солдатський побут замість алкоголю почали вводити напій на основі кави та листя коли. Одна з німецьких газет стверджувала, що він освіжає дух і тіло під час походів, захищає від холоду, зменшує спеку і поступово витісняє алкоголь. У Саксонії з'явився напій Кола Вейн, суміш коли з вином. Про нього журналісти захоплено писали так. Кілька ковтків цього чудового напою втамовують голод. Один баварський військовий лікар завдяки цій суміші зумів витримати вісім днів без їжі, не зазнавши при цьому жодного занепаду сил та енергії.
Це були лише початки використання стимуляторів у війську. Далі, крім морфію та листя коли, солдати почнуть масово вживати кокаїн та амфетаміни. А вже в Другій світовій спеціально почнуть розробляти так звану бойову фармакологію, яка зробить неймовірний ривок. Ми розповімо про це далі, тож ви не перемикайтеся. Для повноти картини я додам, що на початку двадцятого століття наркотичні речовини взагалі не розглядалися як загроза життю чи здоров'ю. Більше страхів викликало спиртне та, відповідно, алкоголізм. У Першу світову війну виробництво морфію зросло у двадцять шість разів. Його активно кололи солдати по усі боки окопів, знімали стрес, біль, страх, проводили ампутації кінцівок. В цілому медики та військове керівництво цілком позитивно відгукувалися про використання цієї речовини. Жодних нарікань не було. Вони виникли дещо пізніше, коли серед фронтовиків з'явилися перші наркомани. Подекуди в клініках їх було більше, ніж простих пияків. В Америці морфіністів, що більше не уявляли своє життя без кількох кубиків цієї речовини, навіть прирівнювали до інвалідів війни. Друзі, ми лише почали свою розповідь і далі на вас чекає ще більше цікавого. Але зараз я вже традиційно прошу вас підтримати ударно-розвідувальний підрозділ М-Сквад двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, що просто зараз захищає Україну від російських загарбників. Хлопці постійно збирають кошти на еф пі ві-дрони, які потрібні для знищення путінської орди. Їх багато, і дронів також має бути дуже багато. Тож, якщо маєте можливість зробити донат, вся необхідна інформація є в описі до відео. Також, якщо маєте кілька зайвих гривень, то через сервіс BuyMeACoffee, Monobank чи PayPal можете підтримати і нашу творчу команду. Дякую тим людям, які вже зробили це, бо навіть найменша ваша допомога дає нам можливість рухатися вперед і створювати ще більше цікавого контенту. У будь-якому разі ми будемо раді підписці чи коментареві. І ми продовжуємо. Отже, крім морфію, з кінця дев'ятнадцятого століття масового поширення у світі почав набувати кокаїн – білий порошок, який спершу використовували як лікарський засіб. Відповідно, його без проблем можна було придбати у будь-якій аптеці. Так, це не вигадки, так справді було. Переважно він мав репутацію знеболювального засобу і стимулятора, а також вважався препаратом, що допомагав впоратися з будь-якою хандрою та апатією.
До прикладу, популярні американські ліки проти нежитю, що мали назву Rhino's High Fever, на дев'яносто дев'ять відсотків складалися саме з кокаїну. Найкращим вважався порошок німецької фірми «Марк». Його в невеличких баночках носили при собі письменники, актори чи кримінальні авторитети, які в такий спосіб тримали себе в тонусі. Відома історія, коли в Києві кокаїнову залежність мав поет та співак Олександр Вертинський, який сам залишив про це чудові спогади. І ось розпочинається Перша світова війна. У деяких країнах, як от в Російській імперії, алкоголь забороняють повністю. В інших, до прикладу, у Великобританії його оборот суттєво обмежують. Усе це призводить до того, що населення гарячково починає шукати засоби для зняття стресу, і вибір падає на кокаїн. Тоді ж у Європі в продажі з'являються невеличкі набори, куди входив кокс, таблетки опіуму та шприц з голками. Їх реалізовували під рекламним слоганом «Корисний подарунок для друзів на фронті». Люди справді купували набори та відправляли своїм рідним, які воювали в окопах. Солдати отримували подарунки, але використовували їх не завжди за призначенням. Тобто не лише як знеболювальне при пораненнях, а частіше як стимулятор, який додавав їм сили та енергії. Бійці мало спали, погано харчувалися, перебували у постійному стресі і, відповідно, перебували у стані хронічної втоми. Тоді кокаїн здобув шалену популярність. Як писала газета Daily Chronicle, перед поїздкою на фронт бійці усіх армій буквально штурмували аптеки, намагаючись купити цей наркотичний засіб. Про обсяги його обороту красномовно говорить статистика. На початку двадцятого століття лише одна фабрика в Нідерландах випускала до тринадцяти тонн кокаїну на рік. Доволі потужні виробництва знаходилися і в інших країнах Європи. Однак уже тоді, відчуваючи лихе, деякі журналісти писали з тривогою. Для солдата, схильного до стресу і перевантажень, одного разу кокаїн може стати жахливою спокусою. На годину-другу наркотик розвіє його турботу, втому і гнів, надасть примарну силу та бадьорість, але також зробить його марним як солдата, як чоловіка. До речі, не цуралися кокаїну під час перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року і російські офіцери та матроси. Вони змішували його з горілкою і так пили. Пекельна суміш мала романтичну назву «Балтійський чай». Совєтський хірург Ніколай Бурденко у своїх мемуарах згадував, що спирт з кокаїном як знеболювальний засіб пили усі, хто мав доступ до скриньки медика. Якщо комусь цікава ця тема, то ми маємо про це окремий випуск, який називається «Революція під кайфом». Тож переходьте та дивіться.
Але справжній ривок бойова фармакологія зробила у Другу світову війну, і тут першість мали бійці Третього рейху, для якого стійкість та витривалість солдатів була основною метою при завоюванні світу. В армії фюрера універсального бійця вирішили робити за допомогою метамфетаміну, який називався первітин. Ви можете побачити цей препарат на фото. Свого часу він знаходився в аптеці чи не кожного бійця. Над цими чудо-пігулками німецькі хіміки почали працювати ще задовго до війни. З тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року первітин застосовували систематично і у великих дозах як для армії, так і в оборонній промисловості. Вже на початку Другої світової війни під час польської кампанії метамфетамін отримали танкісти та водії. Результат був разючим. Вони без сну та відпочинку зберігали бадьорість по п'ятдесят годин. Саме метамфетамін сприяв стрімкому переміщенню танкових армат вермахту. Відтак, коли препарат отримав схвальні відгуки, його почали роздавати солдатам ще більш активно. Під час французької кампанії первітин приймали уже всі солдати. Гітлер вимагав наступати через Арденни цілодобово. Генерали заперечували, що вночі солдати повинні відпочити, тому є ризик застрягнути в горах. На що фюрер відповідав: не застрягнуть. І тільки впродовж квітня-липня тисяча дев'ятсот сорокового року вермахт отримав тридцять п'ять мільйонів таблеток первітину з інструкцією застосовувати до двох пігулок в день для бадьорості. Тоді первітин роздавали фактично безконтрольно. Кожна таблетка, яку отримував солдат, містила три міліграми активної речовини. На упаковках було зазначено, що це стимулятор. Все це у своїй книзі «Третій рейх на наркотиках» описує Норман Олер. То що ж давав первітин бійцям? Насамперед знижував відчуття втоми, притуплював біль та страх, підвищував працездатність мозку. Я розумію, що це звучить неправдоподібно, але залишилися спогади, що інколи первітин дозволяв німецьким солдатам воювати без перепочинку по два тижні. Ідея була в тому, щоб перетворити звичайних бійців, моряків та льотчиків на роботів, наділених надлюдськими здібностями, розповідав німецький кримінолог, автор книги про застосування наркотиків у Третьому рейху Вольф Кемпер. Наприкінці червня тисяча дев'ятсот сорок першого ми перейшли кордон Росії і отримали від нашого лікаря по чудо-таблетці. Їх давали усім, хто був за кермом. Як нам сказали, для бадьорості, згадував ветеран вермахту, танкіст Петер Емеріх. Я відчував себе нормально, ніякого сп'яніння, просто не хотів ні спати, ні їсти. Часу на відпочинок не було. Наказ за будь-яку ціну, тільки вперед.
Через деякий час з'ясувалося, що первітин має безліч побічних дій: нервове виснаження, зневоднення організму, надмірна рухова активність та звикання. Зокрема, психостимулятор призводив до підвищення температури тіла, і після кількох годин перебування у розпеченому салоні бронетехніки бійці часто перегрівалися, погано почували себе і не могли повноцінно брати участь у боях. У своїй книзі Норман Олер писав про це так. Масове вживання метамфетамінів у німецькій армії, я назвав би це зловживанням, показує, що головними ворогами німців були не французи, британці чи росіяни, а хронічна втома і недосип. Однак, не дивлячись на усе це, для військового керівництва вермахту проблема зносу людського матеріалу не складала жодних проблем. Це підтверджує директива Верховного командування від тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, у якій йдеться: можливі ускладнення від застосування препаратів і навіть втрати не повинні непокоїти совість медиків. Ситуація на фронті вимагає від нас повної віддачі. Відтак, експерименти з психотропними речовинами у Третьому рейху продовжувалися. На світ з'являлися нові пекельні мікси, суміші кокаїну, первітину і синтетичного знеболювального. Їх отримували бійці спецназу, диверсанти і підводники. До прикладу, пілотам давали жувальні гумки з кокаїном. Усі препарати у звичній для себе манері німці випробовували на в'язнях. Залишилися спогади, як їм кололи невідомі ін'єкції, а згодом змушували носити важкі мішки з камінням. І інколи результати були дивовижними. Що цікаво, армією та фронтом застосування метамфетамінів не обмежувалося. Його могли вільно приймати і цивільні. Вважалося, що завдяки таблеткам працівники заводів та фабрик могли ефективніше працювати. Мало того, первітин вважали таким самим корисним, як каву. Студенти приймали його перед іспитами, домогосподарки, щоб зняти депресію. Пізніше з'явилися шоколадні цукерки, які містили в собі первітин. Ми не можемо не згадати просто таки неймовірну історію про двадцятисемирічного фінського солдата Аймо Койвонена, яку я анонсував на початку. Отже, це був тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік, зима. Під час розвідки в совєтському тилу, а я нагадаю, що у Другу світову війну Фінляндія воювала на боці нацистів, диверсійна група фінських бійців потрапила у засідку. Розпочалася перестрілка, червоноармійці переважали чисельністю, і фіни вирішили відступати. Головним у їхній групі був Койвонен. Він рухався перший і прокладав у снігу слід для своїх товаришів.
Та за кілька годин погоні на лижах Аймо вибився з сил і тоді пригадав, що має біля себе пігулки первітину. Сам він, як розповідав його син, до метамфетаміну ставився негативно і не вживав його, але побратими, які ходили з ним у далекі, важкі і виснажливі походи, без стимулятора не обходилися. Саме тому, як найбільш відповідальний, Аймо Койвунен ніс біля себе таблетки на усю групу. Боєць пробивається крізь снігові замети, втрачає сили і розуміє, що вороги наздоженуть їх, і тоді або вірна смерть, або полон. У відчаї вирішує спробувати первітин. Дістає упаковку і боковим зором помічає, що таблетки злиплися докупи, але зупинятися часу немає, бо важить кожна секунда. Тож вирішує закинути у рот все, що там було. І ось тут починається найцікавіше. На допінгу, відчуваючи шалений приплив сил, Аймо Койвунен рухався настільки швидко, що решту заледве встигала за ним, хоч і рухалися уже прокладеною лижнею. Далі його свідомість затьмарюється, у нього розпочинаються галюцинації, які чергуються з нападами панічних атак. Як згадував він пізніше, перед ним виникали неймовірні картини, зокрема обриси старих друзів, які розмовляли з ним. Налякані товариші від біди подалі вирішують забрати у нього зброю. Але вона Аймо вже й не була потрібна, той перебував у стані зміненої свідомості і відбився від друзів. У стані марення біг на лижах як вдень, так і вночі, орієнтуючись на світло зірок. Щоб не замерзнути на морозі, спав під снігом, харчувався пагонами соснових бруньок. Розповідати деталі усі пригоди немає сенсу, скажу лише, що на якомусь етапі Койвунен зрозумів, що він опинився приблизно за сто кілометрів від того місця, де зустрівся з червоноармійцями. Один серед безкрайніх засніжених лісів, без продуктів і зброї. Впродовж двох тижнів намагався пробитися до своїх, оминаючи совєтські позиції. Притому під час свого навіженого амфетамінового рейду наїхав на міну, підірвався та поранив ногу. Згодом таки добрався до своїх, і його подертого та вимученого доправили у госпіталь. Під час обстеження лікарі остовпіли. Пульс пацієнта сягав двохсот ударів на хвилину, а вага ледве сягала сорока трьох кілограмів. Частину пальців на ногах довелося ампутувати. В іншому Койвунен виявився напрочуд здоровим і фізично, і психічно. Він пройшов чотириста кілометрів за два тижні, харчуючись лише шишками, бруньками та амфетаміном. Якщо ви думаєте, що стимулятори вживали лише під час Першої чи Другої світових війн, то ви помиляєтесь.
Ветеран багатьох американських військових конфліктів Ентоні Свофорд війну у В'єтнамі описував так. Вона нагадувала рок-н-рол. У кожному селі на нас чекали повії та випивка. Гашишу і героїну було просто навалом. Це була якась божевільна війна. Також доволі відома історія, коли під час війни в Афганістані американський пілот Гаррі Шмідт скинув бомби на позиції союзників. В результаті загинуло четверо військовослужбовців Канади. Під час слідства з'ясувалося, що за годину до польоту він прийняв таблетку амфетаміну. Свій вчинок пояснив так: хто не приймає пігулки, того не допускають до польотів. Притому варто відзначити, що наркотична ейфорія фактично не зачепила ес ес ер, там був інший допінг – алкоголь і легендарні наркомовські сто грамів. Офіційна постанова про видачу бійцям спиртного з'явилася у серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Вона називалася «О введении водки на снабжение в действующей Красной армии». Введення спиртного в раціон солдатів та офіцерів, що перебували на передовій, мало кілька цілей. По-перше, це було зроблено також з метою зняття психологічної напруги. По-друге, для притуплення страху. По-третє, алкоголь розглядали як знеболювальний засіб перед можливим пораненням. Він мав попередити больовий шок та зменшити біль до настання першої допомоги. Крім того, спиртне рятувало особовий склад при низьких температурах. Отже, за цією постановою, яка, до речі, була підписана Сталіним, щодня бійці отримували по сто грамів горілки. Але ця норма постійно змінювалася. Скажімо, з травня тисяча дев'ятсот сорок другого масову видачу спиртного припинили. Його отримували лише ті бійці, які відзначилися при виконанні бойових дій. Але при цьому кількість горілки збільшили до двохсот грамів на день. Простим бійцям по сто грамів горілки дозволяли видавати лише під час загальнонародних та революційних свят. Крім офіційної норми спиртного на фронті вживали і самогон, який вдавалося роздобути у місцевого населення. Зазвичай його обмінювали на німецькі трофеї чи солдатське спорядження. У фронтових частинах домашній алкоголь називали коньяк «Три буряки», оскільки найчастіше вогняний напій робили із найдоступнішого на той час коренеплоду – цукрових буряків. Після війни більшість бійців визнавала, що воювати алкоголь ніяк не допомагав, швидше заважав. Він призводив до неадекватної поведінки, розсіював увагу і погіршував бойові якості. Саме спиртне часто ставало причиною великої кількості обморожених, оскільки всупереч народним уявленням горілка лише створювала видимість, що допомагає впоратись з холодом. Друзі, з вами був канал The Документаліст, і сьогодні ми говорили про військові стимулятори. Пам'ятайте, що усі речовини, про які ми розповідали, є шкідливими. Можливо, ми згадали не все, і ви також знаєте про інші стимулятори, тож напишіть про це. Бережіть себе, зустрінемось!